Штурмують росіяни позиції сил оборони і на Бахмутському напрямку. Напередодні на цьому відрізку фронту бійці відбили 9 ворожих атак. Окупаційні війська гатили з авіації, артилерії та дронів. Під ударом опинилися з десяток населених пунктів. У суцільному вогні лінія зіткнення від Сіверська до Бахмута. Із позицій наших оборонців напередодні повернувся Владислав Круглов.
Ось наше озброєння, яке може як і по повітряним цілям працювати, так і нищити загарбників на землі.
Ця зенітна установка встановлена на броньований тягач. Основна зброя зенітників НГУ, що тримають оборону на Бахмутському напрямку. Через постійні бої бійці працюють фактично цілодобово.
Ти вискочив, по заданим координатам відпрацював і швидко покинув місце роботи, скажімо так. Противник, він полює на бронетехніку, і якщо ми виїжджаємо, ми, безумовно, наражаємось на ризик бути враженими протитанковими засобами противника.
Останній місяць рашисти активізувалися по всій лінії фронту та безупинно атакують, намагаючись зайняти нові позиції.
В спокої вони нас не лишають, в принципі. Жодної доби такої нема, щоб не було якоїсь спроби штурму, спроби там десь розвідки боєм і таке інше. Про постійні обстріли я взагалі мовчу.
Та зенітники навіть під шквальним ворожим вогнем щоденно десятки разів виїжджають на роботу. Головна їх задача – допомогти нашій піхоті та прикрити її від ворожих атак.
Вона призначена була для роботи по повітряним цілям, але за час її застосування також розширилося до підтримки піхоти, роботи по наземним цілям, також жива сила, бліндажі, окопи, там якісь вогневі точки. Тобто застосування дуже широке.
Навестися по ворогу допомагають наші аеророзвідники. Також зенітники використовують програмне забезпечення, розроблене українцями для планування, розрахунків та орієнтування по місцевості.
Наша зброя ЗУ-23-2 є в переліку вогневих засобів, для яких проводяться розрахунки програмно. І це насправді дуже розширяє можливості цієї зброї.
Окрім роботи по ворожій піхоті, нерідко доводиться працювати і по повітряних цілях противника.
А саме гелікоптери і штурмові винищувачі, а саме Су-25, ну як зачасту. Та наші побратими вже поназбивали і їхніх славнозвісних К-52, І Су-25 збивали.
Та наразі ворог у небі має перевагу, активно використовує FPV-дрони, а за допомогою цивільних мавіків, які у росіян не закінчуються, чітко наводять свою артилерію.
В дійсності вони виробляють дрони ті ж. Тому і забезпечення їх в даному випадку намного більше, чим нас.
Аби переломити хід війни, нашим оборонцям на всіх напрямках потрібні дрони, як FPV, так і мавіки. Всі вони коштують чималих грошей, тому будь-яка ваша копійка допоможе наблизити довгоочікуваний день перемоги. QR-код для донату ви бачите на екранах. З передової Владислав Круглов, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.